Мабуть, усі вже чули, що 16 вересня цього року в готелі Нью-Йорку був заарештований Шон Комбс, більш відомий як Пі Дідді. В цьому відео я розповім про злочини Дідді, теорії змови навколо цього, чому поки що не варто кенселити зірок, які відвідували його білі вечірки, та нові відомі деталі і позови проти репера.
Turn to cannibalism.
And let me kill the rest of those guys.
В Кракові стався ряд нападів на жінок.
Плакал у подушку рядом со мной.
Wo Hass ist, da gibt's keine.
Комбс – триразовий володар Гремі та один із найвпливовіших продюсерів хіп-хопу за останні 30 років, який сприяв розвитку кар'єри деяких із найбільших зірок останніх років. Чувак зіткнувся із хвилею судових позовів переважно жінок, які звинуватили його в сексуальному насильстві. Але це тільки верхівка айсберга. Серед іншого, рекет та торгівля людьми, оскільки з'ясувалося, що Дідді є керівником злочинної організації, яку називають The Enterprise, а це викрадення людей, підпали, хабарництво, примус тощо. Окрім іншого, напрямок Ентерпрайсу – залучати секс-працівників на вечірки, які влаштовував Дідді, та забезпечувати гостей усіма необхідними наркотичними речовинами. А от гості ці не завжди були повнолітніми. Наприклад, Джастіну Біберу було усього 15, а реперу Ашеру, коли він відвідував вечірки, взагалі 13 років. І він знає, що краще не розповідати про те, що він робить зі старшим братом Пафом на національному телебаченні. Ашер згадує ці вечірки і як Дідді познайомив його із двіжухою.
Секс в індустрії такий гарячий, чувак. Навколо завжди були дівчата. Ти відчиняєш двері і бачиш, як хтось займається цим, або кілька людей в кімнаті влаштовують оргію. Ти ніколи не знав, що може статися.
Ну що ж, давайте спробуємо розібратися. Ставте лайк цьому відео прямо зараз, щоб не забути. І перевірте, будь ласка, чи підписані на мій канал. А як ні, то підпишіться, попереду на вас чекає багато цікавого. Щоб краще розумітися у справі, давайте копнемо глибше і розберемося, що за людина цей Пі Дідді. Шон Комбс народився в 1969 році. Дитинство в нього було бідним. Виріс він у Нью-Йорку, точніше в Гарлемі. Його батька, водія автобусу Мелвіна, застрелили, коли Шону було усього 3 роки. Тому його мати Дженіс була змушена працювати на 4 роботах, щоб утримувати своїх сина та доньку Кейшу. Вона виховувала дітей, наголошуючи, що головне – це освіта та домінування. Як згадує Шон випадок із свого дитинства, коли його пограбував одноліток.
Моя мати не пускала мене в дім. Вона сказала: повертайся і візьми ці гроші. І якщо хтось коли-небудь підніме на тебе руку, переконайся, що він більше ніколи цього не зробить. Вона знала реальність. Якщо люди відчувають слабкість, вони використовують вас. Ти маєш захищати себе.
Як ми вже знаємо, він і сам став хижаком, який вміло використовує слабкості інших. До цього ми дійдемо. На першу свою роботу він влаштувався у 12 років, розвозив газети. Потім працював на заправці та в мексиканському ресторані. Крім того, продавав лимонад. Після переїзду у Бронкс Дженіс влаштувала сина в престижну школу для хлопчиків Маунт Сент Майкл. Шон грав у футбольній команді школи і збирався стати професіоналом НФЛ, але перелам ноги поставив хрест на спортивній кар'єрі. Усе своє життя він прагнув до влади, успіху та визнання із самого свого дитинства. Комс почав робити собі ім'я майже одразу після того, як поїхав на південь до Вашингтону наприкінці 80-х, коли вступив в університет Говарда. В той час нью-йоркський хіп-хоп вважався топовим, і він скористався цим, ну як нью-йоркер, почав вдягатися як репер, влаштовував вечірки.
Коли Пафі прийшов, він був дуже яскравим хлопцем. Він постійно тусувався у клубах, і дівчата його любили. Він завжди був посеред танцполу, виконуючи всі нові танці. Його стиль одягу був трохи яскравіший і сміливішим. Всі звертали увагу на цього крутого, самовпевненого молодого чувака. Я тоді був діджеєм, і одного вечора він підійшов до мене і сказав: "Я хотів би влаштувати з тобою вечірку, ти досить популярний". Протягом наступних 2 років ми влаштовували по одній гучній вечірці щотижня. Одного разу на тусу припхалося понад 4 тисячі людей.
Комс почав пробивати собі шлях в музичній кар'єрі і стажувався у Андре Гаррела, засновника лейблу Uptown Records, де стрімко піднявся до виконавчого директора. Хлопець здобув репутацію людини, яка знаходить і формує таланти найвищого рівня. Наприклад, він зіграв ключову роль у розвитку кар'єри таких виконавців, як Biggie Smalls, Mase, Faith Evans, 112, Lil Kim, Кесі та багато-багато інших. Якщо вірити тіктокам, то і Бійонсе, але про це поговоримо трішечки пізніше. Дідді заснував власний лейбл Bad Boy Records в 93-му році. Тоді почалося жорстке протистояння між лейблами Bad Boy та Death Row Records. Це тема для іншого відео, але якщо стисло, то все почалося з нападу на Тупака Шакура в 94-му році. Його пограбували у студії звукозапису в Нью-Йорку, де в той час перебували Notorious Big, він же Big Smalls, та інші учасники Bad Boy Records. Тупак Шакур відновлюється після 5 вогнепальних поранень.
Tupac Shakur is recovering from 5 gunshot wounds. The rapper found himself in the line of fire last night on a New York City street.
Репер потрапив під обстріл минулої ночі на вулиці Нью-Йорку. Настав час дізнатися останні новини зі світу шоу-бізнесу.
It's time to get plugged into the latest headlines inside entertainment.
Тупак був впевнений, що Бігі та Пі Дідді мали до цього відношення або знали про напад заздалегідь.
Хоча вони це заперечували. Це звинувачення стало основою для подальшої ворожнечі між артистами та їхніми лейблами. Через це зараз несеться в тіктоках, що саме Дідді вбив Тупака, наслідком чого стало і вбивство Бігі Смолса. Я розібрався і спробую коротко прояснити. Тупак випускає трек «Hit 'em Up», де він різко критикує своїх опонентів. Напруга досягла піку на церемонії Source Awards у 1995 році, коли Шуга Найт, засновник Death Row, відкрито насміхався з Пі Дідді, що ще більше розпалило конфлікт. По-перше, я хочу подякувати Богу. По-друге, я хочу висловити подяку всій своїй родині з обох сторін. Ви розумієте, про що я. Хочу сказати Тупаку, будь начеку, ми на твоєму боці. І ще одне. Я хочу звернутися до всіх артистів. Якщо ви хочете бути артистами, хочете залишатися зірками і не хочете, щоб продюсери постійно лізли у ваші кліпи, ваші записи, приходьте до Death Row. Зрештою, у 96-му році Тупак Шакур був застрелений в Лас-Вегасі. А через 6 місяців у 97-му році після афтепаті, на якій був і Дідді, в Лос-Анджелесі був застрелений Бігі Смолс. Дідді тоді поїхав в іншому, майже ідентичному автомобілі. Хоч і обидва вбивства до сьогодні залишаються нерозкритими, багато хто вважає, що саме Дідді разом із Бігі замовили вбивство Тупака, а Бігі застрелили на замовлення Шуга Найта в помсту. Імовірно, саме так і було, принаймні звучить логічно, проте це не доведено. Ще існує така собі теорія змови, що вбивство Біг Смолс замовив сам Пі Дідді, щоб це виглядало як помста за смерть Тупака, тим самим усунувши свого конкурента, оскільки в тому ж році Дідді між двома вбивствами записав свій перший альбом No Way. Цей альбом розірвав США, взяв 7 платин та виграв Гремі за найкращий реп-альбом. Як на мене, це повна маячня, оскільки Бігі Смолс став одним із найвпливовіших реперів в історії не без допомоги Пі Дідді. Свою думку пишіть в коментарях. З цим розібралися, ідемо далі. Коротше кажучи, Дідді став топ-зіркою, заробив 130 мільйонів доларів. Того ж року він також купив особняк у Гемптоні, який назвав Daddy's House, де влаштував свою першу білу вечірку до Дня праці.
Дідді став дуже впливовим в індустрії, зв'язки із ним були корисними, тому вже в 90-х роках чимало знаменитостей відвідували його білі вечірки, які він влаштовував раз на рік. На ці вечірки не запрошували аби кого, тому засвітитися на паті в Daddy's House було престижно. От що казала про ці вечірки Періс Хілтон.
Це було знаковим, і всі були там.
У 1999 році Комбса заарештували за звинуваченнями у нападі та хуліганстві після того, як він побив керівника Interscope Records під час робочого дня в офісі Universal Music. Внаслідок нападу потерпілий отримав перелом руки, щелепи та травми голови. Репер визнав себе винним і був зобов'язаний пройти одноденний курс управління гнівом. Так буває, що одноденний курс не допомагає, бо через 3 місяці Дідді разом із своєю дівчиною Джей Ло тусили в клубі на Таймс-сквер. Там він закусився із якимось чуваком, який його образив. І знаєте, що почалося? Стрілянина. Було поранено трьох людей, включаючи Натанію Рубен, якій куля, на щастя, рикошетом потрапила в обличчя. Справу зам'яли. Натанії Рубен було виплачено 1,8 мільйона доларів. Двом іншим жертвам виплатили по 50 тисяч доларів. Шон Комбс втік на Лінкольн Навігатор разом із Джей Ло, його охоронцем і водієм. Зброю вони прихопили із собою, а коли копи їх зупинили, з'ясувалося, що стволи не зареєстровані. Бо коли людина купує зброю для самооборони, вона її реєструє, а так звані чисті стволи – це вже темка для генгстерів. Хочете прикол? У березні 2001 року Комбса виправдали за всіма звинуваченнями. Комбс після зачитування вироку публічно подякував Богу та пішов до церкви.
Rap mogul Sean Puffy Combs pleaded not guilty today to charges stemming from a nightclub shooting.
Реп-магнат Шон Паффі Комбс сьогодні не визнав себе винним за звинуваченнями, висунутими у зв'язку зі стріляниною в нічному клубі. Комбс був заарештований за звинуваченням у незаконному володінні пістолетом, пов'язаним із стріляниною в нічному клубі в центрі міста в грудні минулого року, в результаті якої було поранено трьох людей.
Combs was arraigned on charges of criminal possession of a handgun. Those charges are related to a shooting at a midtown nightclub last December that injured three people.
Комбса і його подругу Дженніфер Лопес зупинили на виході з клубу.
Combs and his girlfriend Jennifer Lopez were stopped after leaving that club.
Комбса заарештували, коли поліція знайшла вкрадений пістолет на передньому сидінні його автомобіля.
Combs was arrested when police found a stolen gun in the front seat of his car.
2005 рік. Дідді підписує контракт із Касандрою Вентури, вона ж Кессі. Вони починають зустрічатися. Коли пара познайомилася, їй було 19 років, йому 37. Це вам просто такий цікавий факт. Протягом багатьох років Кессі вважалася єдиною жінкою в його житті. Розрив пари викликав резонанс. У листопаді 2023 року Кессі подала проти нього цивільний позов. У позові вона заявила, що Дідді використовував свою владну позицію для створення умов для Маніпулятивних і примусових романтичних та сексуальних стосунків. Позов містив відверті описи насильства. Зокрема, стверджувалося, що Комбс регулярно бив її руками й ногами, залишаючи її синцями та кровотечами. Є навіть відео від 2016 року, де він лупцює її в готелі. Я закину його в наш телеграм-канал, бо правила YouTube не пропустять це відео тут. Вона також описала вечірки під назвою Freak Off, на яких відбувалися, так скажемо, сексуальні дії, що тривали кілька днів під впливом наркотиків, до яких Комбс нібито примушував жінок і знімав їх на камеру для свого задоволення. Крім того, Вентура звинуватила музиканта в сексуальному насильстві та зґвалтуванні. З її слів, він змушував її займатися сексом із чоловіками-секс-працівниками під час тусовок, які він називав «freak off». Сам спостерігав за цим і гоняв свого півника. Записував ці зустрічі на відео. Кесі підкреслила, що свідками багатьох інцидентів була його, цитую, надзвичайна лояльна мережа знайомих, яка не втручалася, щоб зупинити це насильство. У позові Кесі також міститься звинувачення, що Комбс підірвав автомобіль іншого репера після того, як дізнався про його інтерес до неї, а також змушував її носити його вогнепальну зброю в сумочці, щоб їй було дискомфортно і щоб підкреслити свою небезпечність. Дідді категорично заперечив звинувачення, зустрічно звинувативши Вентуру у спробі вимагання грошей. І що ви думаєте? Справу, як і у випадку із стріляниною в клубі, зам'яли за нерозголошену суму. Але цього разу вийти сухим із води не вдалося. Через кілька тижнів позов проти Шона Комбса подали ще декілька жінок. Якісь позови були схожі, типу Комбс та інший чоловік примушували до сексу. Інша жінка подала позов, нібито Дідді накачував її забороненими речовинами, після чому користувався її безпораднім станом. Ви розумієте, про що я. Ще один позов був стосовно того, що коли дівчині було усього 17 років, на момент злочину у 2003 році, Дідді разом із Гарвом П'єром та ще одним чоловіком взяли її силою. А вже Шон Комбс заперечував усі звинувачення. У лютому 2024 року музичний продюсер Родні Джонс молодший подав позов проти Комбса, звинувативши його в небажаних сексуальних контактах і примусі до найму секс-працівниць та участі в сексуальних актах з ними. У судових документах, поданих у Нью-Йорку, Джонс також стверджує, що Комбс намагався схилити його до сексу з іншим чоловіком, заявляючи, що це звичайна практика в музичній індустрії. 21 травня модель і актриса Крістал Маккіні звинуватила Комбса в тому, що в 2003 році він дав їй наркотики і примусив до орального сексу в ванній кімнаті студії звукозапису в Нью-Йорку. Більшість позовів були про те, що Дідді інколи сам, інколи із друзями брали дівчину силою або накачували забороненими речовинами і користалися безпораднім станом.
Часто знімали це на відео. Усе перераховувати я не буду. Кому цікаво, документи я прикріплю в нашому телеграм-каналі. 16 вересня Дідді заарештували прямо в номері готелю, де він перебував. Він не чинив супротив,
Це дії невинної людини, якій нема чого приховувати, і він з нетерпінням чекає, щоб очистити своє ім'я в суді.
сказав його адвокат. Наступного дня Шона Комбса звинуватили у викраданні людей, примусових роботах, хабарництві. Назвали його керівником злочинної організації, яка знущалася з жінок, використовуючи погрози насильством, щоб змусити їх брати участь у наркотичних оргіях з чоловіками-секс-працівниками. Отакий цікавий тіп.
Today I'm announcing the unsealing of a three-count indictment charging Sean Combs with racketeering conspiracy, sex trafficking, interstate transportation for prostitution.
Сьогодні я оголошую про відкриття обвинувального акту за трьома пунктами, в якому Шон Комбс звинувачується в рекеті, змові з метою сексуальної торгівлі, міжнародних перевезеннях з метою проституції. В обвинувальному акті стверджується, що в період щонайменше з 2008 року по теперішній час Комбс погрожував і примушував жертв задовільняти його сексуальні бажання, захищати свою репутацію і приховувати свою поведінку.
The indictment alleges that between at least 2008 and the present, Combs abused, threatened, and coerced victims to fulfill his sexual desires, protect his reputation, conceal his conduct.
Прокуратура офіційно заявила, що в freak-off вечірках Дідді влаштовував сексуальні вистави, які тривали по декілька днів. Як ви розумієте, не усі брали в цьому участь за власним бажанням та згодою. Люди Комбса накачували потерпілих речовинами, щоб забезпечити їхню слухняність. А після вечірок розміщали їх в готельних номерах та ставили крапельниці, щоб ті відновилися. Це такий треш, що в це складно повірити. Також офіційно прокуратура стверджує, що Дідді знімав ці вечірки на приховані камери і використовував ці записи для шантажу, щоб змусити своїх жертв мовчати. А тепер пропоную поговорити про зірок, які відвідували вечірки Пі Дідді. І я спробую пояснити, чому, імовірно, їх дарма зараз катають на шакалячому експресі. Давайте на хвилинку активуємо наше критичне мислення. Леонардо Ді Капріо – один із багатьох, хто засвітився на білих вечірках Дідді. Проте він відмовляється це коментувати. Окрім нього, на білих вечірках були помічені Бейонсе разом із Джей-Зі, як я вже казав, Ашер, Джастін Бібер, Періс Хілтон, Ештон Кутчер, Дженніфер Лопес, Меган Фокс, сестри Кардаш'ян разом із мамою, Вілл Сміт та його дружина і багато-багато інших, навіть такі політики, як Барак Обама. Цих людей зараз активно кенселять, не розібравшись, та пишуть, що про них думають в коментарях їх соцмереж. Типу, ну не могли вони не знати, що відбувається на тусовках Дідді. От тільки є одне але. Білі вечірки, на яких і були помічені усі ці зірки, та freak-offs вечірки – це не одне і те саме. Я зараз нікого не захищаю, просто намагаюся розібратися. Як я зрозумів, білі вечірки – то елітний двіж, що відбувається лише один раз на рік. Туди важко потрапити, і сама присутність на таких вечірках є престижною. Вони були важливим центром спілкування для тих, хто займається музикою, кіно, модою тощо.
Місцем, де можна завести корисні знайомства. На білих вечірках Пі Дідді завжди були присутні представники ЗМІ, оскільки біла вечірка була своєрідним статусним заходом. Медіа активно висвітлювали такі події, і погодьтеся, складновато було б влаштувати там щось, через що зараз кенселять Ді Капріо та інших. Важлива деталь, яку чомусь опускають усі ці тіктоки, твіти та більшість статей в інтернеті, які я прочитав, де звинувачують Ді Капріо та інших. Так це те, що білі вечірки не згадуються в обвинуваченні за трьома пунктами, висунутому федеральним урядом. Жодного слова про це немає. Остання велика біла вечірка відбулася в 2009 році. Так, там відбувався іноді треш. Хтось напився, хтось побився, хтось, хильнувши чарочку, почав розпускати руки. Але прям щоб кримінал, про це наразі нічого ніхто ніде не казав. Навіть Кесі Вентура у своєму позові згадує саме freak-off вечірки. Підливає мастило у вогонь черговий тренд AK теорія змови. Мабуть, усі ви бачили тіктоки під пісню She Knows. Типу, заради успішної кар'єри Бейонсі Пі Дідді позбавився від популярних музикантів: репера Тупака Шакура, співачок Алії та Left Eye, а також Майкла Джексона. Щодо Тупака, ми вже розібралися. Якщо то і був Дідді, то точно не заради Бейонсі. Алія загинула в авіакатастрофі через перегруз на літаку. Left Eye загинула в автомобільній аварії, коли намагалася обігнати вантажівку і, побачивши зустрічне авто, щоб уникнути зіткнення, навмисно злетіла з дороги. Майкла Джексона вбив Конрад Мюррей, ввівши йому смертельну дозу препарату, та був визнаний винним у ненавмисному вбивстві і був засуджений до 4 років в'язниці. Так, тут можна за вуха притягнути, що він це зробив на замовлення Дідді. Але щоб що? Популярність усіх цих музикантів жодним чином не впливала на популярність Бійонсі. І взагалі Пі Дідді навіть не був її продюсером. Який сенс йому ризикувати заради Бійонсі? Але то таке. Теорії змови, вони завжди звучать цікавіше, іноді навіть логічно. Але не цього разу, коли аргумент – це пісня She Knows, а прізвище Бійонсі типу Knowles. Діло закрито. Люди, які не зовсім дружать із критичним мисленням, надивилися тіктоків і пішли срати в коментарі під фотками співачки. Хто не знав, що таке шакалячий експрес і як воно працює, от вам живий приклад. Добре, щось нас занесло, повертаємось до вечірок. Уся жесть із наркодвіжем, крапельницями та секс-працівниками відбувалася саме на freak-off вечірках. А це вже закриті вечірки суто для своїх, які проводилися таємно, і жодного доказу чи офіційного звинувачення, що хтось із зірок, яких зараз кенселять, відвідував ці тусовки, наразі немає.
Я хочу підкреслити, що на момент запису цього відео саме ці, а не білі вечірки в центрі поточних звинувачень. Окрім Дідді, учасниками цих закритих вечірок були його близькі друзі, працівники секс-бізнесу та окремі спеціальні гості. Теоретично спеціальними гостями і могли бути якісь зірки чи політики, наприклад, ще неповнолітній Джастін Бібер та тоді ще неповнолітній Ашер. Такі висновки ми можемо зробити із деяких інтерв'ю музикантів. Наразі невідомо, чи брали участь у Freak Off якісь знаменитості. Але це поки що. Усе покаже час. І ні, я не хочу сказати, що вони нічого не знали, але цілком допускаю таке. І вважаю кенсел роздутим із серії «Чую дзвін, не знаю, де він». Із офіційних джерел нам відомо, що під час обшуків в будинках Дідді в Лос-Анджелесі та Майамі правоохоронці вилучили наркотики, пікантні відеозаписи, вогнепальну зброю, боєприпаси та понад тисячі пляшечок дитячого масла й мастил, які, імовірно, використовувалися для freak-offs вечірок.
Вчора відбулося надмірне використання військової сили під час виконання ордерів на обшук у помешканнях містера Комбса. Немає виправдання надмірній демонстрації сили та ворожості з боку влади або тому, як поводилися з його дітьми та співробітниками.
У федеральному звинуваченні проти Дідді також йдеться про те, що деякі жертви не знали, що їх знімали під час сесій. А ці відеозаписи пізніше використовувалися для шантажу. Влада опитала численних потерпілих і свідків, спираючись на відеоматеріали, фінансові записи та електронну переписку для побудови справи. Встановлено деяких посібників Дідді, які нібито відповідали за забезпечення в наявності цих матеріалів, а також постільної білизни та спеціального освітлення і крапельниць. Слідство все ще триває. Деталі та списки усіх підозрюваних наразі не розголошуються. Федеральне розслідування збігається з низкою цивільних позовів, які звинувачують його в сексуальних домаганнях і сексуальному насильстві протягом останнього року. Чергова серія звинувачень та позовів проти Пі Дідді ще більш шокуюча. 1 жовтня адвокат Тоні Басбі оголосив, що понад 100 осіб готуються подати позови проти Шона Комбса за звинуваченнями у сексуальному насильстві, зґвалтуванні та сексуальній експлуатації. Він уточнив, що представляє інтереси 120 людей, з яких половина – чоловіки, а 25 були неповнолітніми. Це перші звинувачення Комбса в сексуальному насильстві над дітьми. Одній із жертв на момент імовірного злочину було лише 9 років. Басбі також додав, що його фірма займається перевіркою ще 100 подібних випадків.
Наразі імена не розголошуються. Буду тримати руку на пульсі і опублікую оновлення в своєму телеграм-каналі. Адвокат репера заявив, що Шон Комбс рішуче заперечує всі ці звинувачення, назвавши їх брехливими та наклепницькими. Також адвокати репера запропонували альтернативу ув'язненню – звільнення під заставу в розмірі 50 мільйонів доларів під поруки самого Комбса, його матері та інших членів родини, домашній арешт, здачу паспорта, щотижневий тест на наркотики та введення журналу відвідувань, який щовечора передаватимуть у службу досудового слідства. Суддя не погодився із цією пропозицією. Ну а прокуратура вважає, що йому не можна виходити під заставу через серйозний ризик, що він банально втече. Якщо Дідді буде визнано винним за всіма пунктами звинувачення, йому загрожує ув'язнення від 15 років до довічного. Його адвокати стверджують, що сторони під час freak-off вечірок були згодні. Комбс не визнав себе винним. І якщо суд доведе його провину, сподіваюся, він отримає довічне ув'язнення і проведе решту життя за ґратами. Я сильно здивуюся, якщо його виправдають, враховуючи усю доказову базу, включаючи відеоматеріали, які він сам знімав з метою шантажу. Як іронічно вийшло, що ці матеріали стали одним із основних доказів, які допоможуть йому опинитися за ґратами до кінця життя. Також я сподіваюся, що ти підпишешся на мій канал та не забудеш поставити лайк. Така історія, малята. Дякую за перегляд, бережіть себе.
Yeah. In the front row, kicking back old school trash like damn.